І, і, і своєї вершини. Е, Я е, бажаю, щоб наступний раз, коли ми приїдемо, хоч е, говорили про те, що школа подала найбільшу кількість номінантів, е, е, щоб було подано чим більше дітей, але не просто, е, щоб було більше бажаючих змінити своє життя, більше бажаючих навчитися казати доброго дня, дякую, е, гарної поведінки, хтось лишив свої погані звички від сьогоднішнього дня, захотів бути кращим, хтось підтягнувся в навчанні, а хтось е, досягнув якихось відповідних успіхів в спорті. Е, Я надаю слово сьогодні пані Марії Григорівні е, для того, е, щоб вона особисто е, вручила е, ці перші зароблені е, працею, вашою працею кошти е, для тих діток, які найбільше приклали зусиль. Е, Ми будемо називати, а ви виходьте.